Вітаю вас, шановні боксери! Зараз я покажу вам, як зареєструватися на спортивній платформі Fitofan, створити свій клуб на платформі та зареєструватися до участі на чемпіонаті Київської області з боксу. Першим ділом заходите або на своєму мобільному пристрої, або комп'ютері в браузер та шукаєте сайт Fitofan крапка ком. На головній сторінці, якщо у вас не встановилась українська мова автоматично, можете її змінити через три крапки і тут же бачите кнопку «Реєстрація». Натискаєте її, трошки нижче «Реєстрація» ще раз. Завантажуєте фото профіля, це має бути фото спортивного характеру, на якому крупним планом буде видно ваше обличчя. Ніяких рибалок, машин, чогось іншого, тому що це ваш спортивний профіль, фото буде відображатися на табло. Ім'я, прізвище по батькові пишете українською мовою, коректно заповнюєте дату народження, вказуєте стать чоловік, жінка, місце проживання, Київ чи інше місто. Вказуєте контактний імейл, який буде використовуватися як логін до вашого профілю, та придумуєте пароль такий, щоб ви його не забули. Після цього натискаєте «Зареєструватися». Все дуже швидко. Я залогінюсь у свій профіль, покажу, що робити далі. Отже, після реєстрації у вас відкриється сторінка вашого профілю, і вам все, що потрібно, це, якщо ви тренер, то створити свій клуб, натиснути через три крапки, створити організацію. Так само задаєте зображення, пишете назву, міський клуб лишаєте, пишете вид спорту бокс, обираєте і прописуєте адресу. Нажимаєте «Створити організацію», у вас буде зареєстрований клуб, до якого зможуть приєднуватися ваші спортсмени та безпосередньо можете ним управляти на платформі. Після цього тренеру важливо зайти в редагувати профіль та поставити галочку біля статусу «Тренер» і натиснути «Зберегти». У вас з'явиться в профілі кнопка «Вибрати тренером». Всі ваші спортсмени зможуть знайти вас на платформі та натиснути «Вибрати тренером», відправити вам запит, ви його приймете і у вас сформується ваша команда на Fitofan в необхідній кількості, і ви самі зможете своїх спортсменів реєструвати на змагання, що є, що буде дуже зручно. Наступним кроком для всіх після реєстрації тренерам і спортсменам потрібно знайти вашу організацію та приєднатися до неї. В нашому випадку це Київська обласна федерація боксу. Через пошук пишете просто Київська боксу, наприклад. Знаходимо вашу федерацію та натискаєте «Приєднуйтесь до нас». Надіслати запит, обираєте ви тренер, спортсмен, суддя чи керівництво і відправляєте запит.
Запит відправлено. Після того, як адміністратор його розгляне, вас буде прийнято до складу організації. Після того, як вашу заявку приймуть на вступ, ви тут же на сторінці обласної федерації можете побачити от або в розділі «Заходи», або на головній от чемпіонат Київської області з боксу. Заходите на його сторінку, натискаєте «Зареєструватися». Якщо ви спортсмен, то у вас буде індивідуальна реєстрація, ви саме, самі виберете категорію, виберете тренера та організацію. Якщо ви тренер, у вас буде тут список вашої команди, якщо ви її вже сформували, так як я показав на початку відео. І ви зможете кожного спортсмена окремо зареєструвати. Обрати організацію. Наразі, от ви бачите, вона підсвічується червоним, це тому що ця людина не член організації, не член Київської обласної федерації боксу. Після вступу ви виберете організацію, виберете тренера. Тренер має бути зареєстрований на платформі і бути членом Київської обласної федерації боксу в статусі тренера. Після цього дуже просто реєструватися, зможете заходити, переглядати категорії вже, хто зареєструвався. А по ходу змагань тут будуть матчі, буде, будуть табло, екрани, будуть сітки, результати жеребкування, вся необхідна інформація буде на Fitofan на сторінці змагань. Бажаю всім гарного дня. Якщо будуть якісь питання, звертайтеся.